Всім привіт, мене звати Артем, і що сказати? 25-й рік щойно розпочався, а це значить, що ми вже можемо починати думати на майбутнє, що саме нового і цікавого зможе подарувати нам настільний всесвіт у цьому році. Тож сьогодні до вашої уваги моя добірка найочікуваніших ігор 25-го року. Проте не забувайте, якщо у вас з'явиться бажання поповнити колекцію, ви завжди можете завітати до магазина Вудки, де приємний котик прийме ваше замовлення на одну із безлічі сподобавшихся вам настільних ігор. А після цей самий милий котик своїми маленькими лапками з любов'ю загорне ваше замовлення і відправить його вам, щоб ваше серденько забилося частіше при отриманні нової коробочки. Звісно, що в магазині Вудки та не тільки гарні настілки, але й приємна ціна на них, тим паче, що з промокодом beaver15 ви ще й 15% знижечку отримуєте. Усі посилання будуть в описі, а ми переходимо до топу. Почнемо ми з Шема Філіпса, який, закінчивши свою другу трилогію про Південний Тигр, тепер узявся за історію племен, і в цьому році світ побачить його нова гра Skara Brae, що переносить гравців у світ давніх фермерів та мисливців, які заснували процвітаюче поселення на Оркнейських островах у північній Шотландії близько 5000 років тому. Гравці будуть керувати ресурсами для забезпечення жителів продуктами харчування, одягом та житлом, при цьому збільшуючи кількість своїх поселенців. Метою гри є зібрати найбільшу кількість переможних очок, розбудовуючи поселення і керуючи його розвитком. І в цілому, як ми вже звикли, у грі використовується механіка розміщення робітників та управління ресурсами, де гравці повинні збирати картки села, розміщувати робітників для виконання різних завдань, таких як готування їжі, виготовлення предметів та торгівлі. Чесно, я дуже полюбляю механіку виставлення робочих, тому я й зацікавлений в цьому проєкті. До речі, відразу поговоримо і про другу гру Шема, що також вийде у 25-му році. Це, так би мовити, переосмислення ідеї Адріанового валу, гра Anarchy, яка переносить гравців у Англію 12 століття, коли королівство поринуло в громадянську війну між прибічниками короля Стефана та імператриці Матильди. Гравці стають лордами, що підтримують короля Стефана і змагаються за побудову власного домену, захист своїх замків від нападів армії Матильди, а також за штурми ворожих фортець. І, звісно, тут так само в нас просто величезний планшет, на якому за допомогою збирання комбінацій ресурсів та міплів ми будемо прокачувати різні частини нашого королівства. А далі ми перейдемо до великого і могутнього Райнера Книці, який в новому році подарує нам багатько новинок, серед яких є й Rebirth. І це настільна гра, де гравці виступають в ролі лідерів кланів, які відновлюють Шотландію після серії катастроф. Ваше завдання – відбудувати престижні замки та отримати стратегічний контроль над землею. Головною механікою тут стане викладення плиток, і ці плитки представляють собою енергію ферми або поселення, і в залежності від їхнього розміщення ви будете отримувати або різні бонуси, або переможні очки.
У цій грі вашим завданням є розбудова зон з однакових за типом споруд, адже саме це й надасть вам більшість очок, проте так само буде необхідно контролювати замки, які приноситимуть вам бонуси. Як завжди, не дуже складна гра від Книці, але нарешті не тьмяна, а доволі яскрава. Також цікавою, але може не такою новою за ідеєю, мені здалася гра Nature, яка бере свої коріння від еволюції, тобто пропонує схожу механіку розбудови свого табло із різних типів тварин та годування їх відповідно до видів. Проте цікавинкою Nature стає її модульна система, де ви самостійно створюєте екосистеми з різних типів тварин, тим самим контролюючи стиль гри, більш атакуючий чи навпаки медитативний. Її ця комбінаторика дає змогу створювати більше 20 комбінацій, що з огляду на крутецький зовнішній вигляд робить гру доволі привабливою. У списку авторів на цей раз, на відміну від еволюції, числиться тільки Домінік Крапучетес. Але чи щось там є за лаштунками, сказати важко. Наступною буде гра Revenant, події якої розгортаються у всесвіті Voidfall, де гравці стають адміралами, що керують останнім зоряним флотом людства. Завдання гравців – захистити флот від загрози, яку несе древній порожнечероджений. Це в нас середня за складністю євро, в якому використовується механіка менеджменту карт, ресурсів, переміщення по трекам та побудови рушія. Протягом 4 раундів гравці призначають екіпажі на кораблі флоту, з яких вони будуть битися з порожнече народженим, досліджувати планети в пошуках ресурсів, покращувати свої кораблі та екіпажі, розгортати нові кораблі та багато-багато іншого. Кожен корабель пов'язаний з одним із великих домів, і кожного разу, коли ви призначаєте туди екіпаж, ви отримуєте вплив у цьому домі, і саме цей політичний вплив і стане запорукою вашої перемоги. Гра, яка зовнішньо лякає своєю масштабністю, проте за фактом є не дуже складною і до того ж має доволі крутий зовнішній вигляд. Як то кажуть, не євро єдиним, тож також в листі очікування є й Aridia The Path With Thread. Так, я нещодавно вам про неї розповідав. І це в нас кооперативна настільна гра у відкритому світі Арідії. Ви берете на себе ролі вигнанців, які вирушають на небезпечні пригоди, щоб досліджувати неосяжні землі, виконувати завдання, битися з ворогами та взаємодіяти з різноманітними персонажами. Уся партія складається із декількох подорожей, після кожної з яких увесь ваш процес розвитку персонажа та виконаних місій зберігається, чим дозволяє постійно прокачувати вашого персонажа далі і далі. Досліджуючи відкритий світ, гравці переміщуються по мапі, відкриваючи нові локації, кожна з яких є унікальною із детальним описом та атмосферними ілюстраціями. Бої у Арідія проходять у тактичному форматі, гравці використовують свої здібності, щоб кооперуватися та перемагати ворогів, які діють за допомогою карти кісток. Також передбачено систему взаємодії з оточенням, яка дозволяє використовувати навколишні об'єкти для отримання переваги в бою. Ну а рольова складова гри заохочує гравців зануритися у драматичне оповідання, приймаючи різні ролі та розігруючи сцени.
Цікава гра, в яку навіть мені, не поціновувачу кооперативів, кортить зіграти. Nemesis Retaliation – це те, що дійсно може зацікавити поціновувачів Немезиди, адже це третя частина популярної серії, розроблених Адамом Квапінським. Це все та ж Немезида, де ми цілою групою відправляємось на якийсь космічний корабель, проте цього разу головними героями стають підготовані бійці, які озброєні найсучаснішим обладнанням, що отримали наказ проникнути у гніздо інопланетян і знищити загрозу. Гра так само поєднує в собі елементи напівкооперативного науково-фантастичного горору із тактичними боями та елементами виживання. І хоча головні механіки гри її залишились незмінними, багато що нового було додано до гри, як, наприклад, модульне поле, яке тепер створюється відповідно до особливих карт, які диктують вам, що й куди викладати, створюючи нові відсіки та коридори. Так само зміни торкнулися і здоров'я персонажів, того, як ми взаємодіємо з предметами, та крім цього у грі з'являється і кисень, який так само може скінчитись і завершити вашу гру. Дуже круто все виглядає, і хоча я не великий фанат саме модульних полей, тут, я думаю, це все більш ніж обумовлено. Звісно, я також не міг пройти повз просто неймовірно оформленої гри Флоя, що є кооперативом, який запрошує гравців вирушити у подорож льодовитими морями, щоб досліджувати, будувати, боротися та відкривати приховані секрети. Ви стаєте героєм, який залишає рідне селище, щоб досліджувати крижаний світ, наповнений викликами, скарбами та таємницями. Кожен гравець має вірного супутника, свого фамільяра, який допомагає у виконанні завдань, розширенні територій та битвах. Основні механіки гри включають дослідження, збір ресурсів, будівництво святилищ, взаємодію з персонажами, виконання квестів та стратегічний менеджмент тепла, ключового ресурсу для виживання в холодному кліматі. Гравці можуть вирушити до печер, зіштовхнутися з небезпечними монстрами або можуть займатися пошуком скарбів у морях, тим паче, що менеджмент ресурсів є невід'ємною частиною гри. Унікальність Флоя полягає в системі Legacy, де ви поступово відкриватимете нові елементи, а також зберігатимете ігровий процес, продовжуючи свою історію. Однак гра легко перезавантажується, тож одноразово її в цілому не варто називати. І в цілому гра завершується, коли один з гравців досягає фінішної позначки на треку переможних очок, а у фіналі враховуються секретні цілі, які ви виконали під час партії. Епічні пригоди, що можуть тривати цілих 4 глави та 25 годин реального часу. І це в нас The Elder Scrolls Betrayal of the Second Era. І знов кооператив, проте тепер у світі Тамріеля в епоху другої ери. Ви берете на себе ролі легендарних героїв, які об'єднуються, щоб запобігти зраді, зупинити вторгнення злісних сил та захистити баланс у світі. Гравці досліджують різноманітні регіони, виконують квести, б'ються з ворогами та приймають рішення, що впливають на подальший розвиток сюжету. Кожен хід складається з кількох етапів, включаючи переміщення, взаємодію з локаціями та битви. Гравці можуть відвідувати знакові місця світу Elder Scrolls, такі як руїни двемерів, стародавні храми та міста.
Під час досліджень вони зустрічають різноманітних персонажів, збирають артефакти та ресурси, а також вирішують моральні дилеми, які можуть змінити хід гри. Важливу роль у грі відіграють квести, які не тільки розповідають історію, наповнюючи її деталями, але й дають змогу отримати чимало бонусів. У грі є, так би мовити, три глави. Три книги, кожна з яких складається із трьох частин партій, які разом створюють повноцінну історію, протягом якої ви будете розвивати одного й того ж персонажа. Виглядає як глибока та захоплива настілка, що поєднує дослідження, бої та сюжетні елементи. В цілому я полюбляю ігри на контроль територій, тому серед очікуваних мною також є гра Бретвальда, яка розповідає історію про Великобританію 8 століття, де королі різних королівств починають боротьбу за володарювання її корону. Усе дійство відбувається протягом 12 сезонів, під час яких гравці повинні збирати ресурси, розвивати, створювати армію та захоплювати нові регіони. Адже саме поєднання контроля над ключовими територіями та завершення хронік і будівництва аббатств для підтримки поширення християнства по країні і стає запорукою перемоги у грі. Дві дії на сезон. Напади вікінгів і незалежних королівств, захоплення нових територій та їх утримання, обмін та альянси, які спокійно можуть різко завершитись зрадою. Всім цим сповнена гра Бретвальда. Крім цього, виглядає вона дійсно дуже стильно і не в останню чергу саме тому вона є в цьому відео. Звісно, що я не міг пройти повз гри Sweet Lands, яка переносить гравців у чарівний світ кондитерських витворів, де гравці змагаються за право стати наступним королем країни солодощів. Гравці отримують завдання перетворити свої землі на найквітучішу і процвітаючу територію за обмежений час, співпрацюючи з місцевими жителями та використовуючи доступні ресурси. У грі гравці розміщують будівлі та інші структури на різних типах територій, таких як пшеничні поля, ліси, шахти та моря, щоб максимально підвищити продуктивність своїх земель. Що цікаво, контроль цих територій не тільки надає бонусів відповідно до викладених на них жетонів гравця, а також вони надають особливі символи, що використовуватимуться для карт громадян та отримання їхніх бенефітів. Крім цього, звісно, у грі є механіка менеджменту ресурсів, розвитку, тобто апгрейду своїх навичок, які вдосконалюють дії гравців. І, звісно, виглядає гра дійсно об'ємно, масштабно і дуже мило. Комбо зійшлося. У цьому році також вийде нова версія Railroad Ink під назвою Railroad Tiles. І в цілому я би, може, й не звернув увагу на цю гру, проте в останній час нам знову почала заходити Roll and Write версія, і до того ж великі коробочки розкладаються все рідше. А ось ця коробочка, по-перше, пропонує просту механіку у вигляді викладення плиток та виконання цілей, а по-друге, нескладні і зрозумілі правила, але доволі цікавий ігровий процес на побудову залізничної мережі для поїздів, автомобілів та пасажирів в змаганні за найефективніше сполучення для створення найкращої транспортної мережі. Ну і відразу згадаю ще одну невеличку карткову гру під назвою The Fellowship of the Ring Trick Taking Game. В цілому, ігри на взятки – це з одного боку якось просто й банально, з іншого саме це і змушує тебе вмикати твої навички прорахунку на повну, а з огляду на те, що це в нас буде Кооперативна гра, а пошуки дев'ятої планети – це топчик, тому однозначне очікування. Тож, як ви зрозуміли, Fellowship – це в нас кооперативна гра на взятки у всесвіті Володаря Перснів, де вам, як одній команді, буде потрібно виконати завдання кожного персонажа, щоб перемогти ворогів і пройти через сюжетні сценарії. Гра складається із розділів сценаріїв, які відповідають різним частинам книги, і кожен сценарій має особливі правила, і тільки коли всі гравці виконають свої завдання, вони зможуть перейти до наступного розділу. Крім цього, також хотілося б відмітити й Citizens of the Spark, невеличку карткову гру у всесвіті, де технології та природа співіснують у гармонії. Гравці стають лідерами нових міст, що прагнуть стати єдиним центром процвітання у світі, і відповідно кожного ходу ви будете намагатись розвинути своє місто, набираючи нових громадян із центру столу, намагаючись збирати комбінації різних типів, які не тільки приноситимуть вам переможні очки, але й дозволятимуть виконувати дії, як то атаки на інших гравців чи реакції на їхні дії, і, звісно, не обійдеться і без постійних і одноразових ефектів. Щось схоже із Unstable Unicorns, але, звісно, зі своїми цікавинками. Якщо чесно, то ще було б цікаво зіграти в Dying Light The Board Game. Так, звісно, я знаю, що настілки по комп'ютерним іграм не дуже, та й нащо нам той Deadlight, якщо є зомбіцид. Але ж попрацювати разом, позмагатися зі смертю на вуличках міста, поубігати від хвилей невблаганних зомбі – це все дуже прикольно, особливо завдяки ось цьому 3D-терейну, який так само буде у грі, і вам буде потрібно продемонструвати справжні навички паркуру для того, щоб врятуватись. Але механічно, в цілому, думаю, нічого нового гра не відкриє. Просто багато зомбі і все дуже тісно. Ну і звісно, як же ж можна не згадати про дойну корівку Stonemaier Games, ідейне втілення Крил 2.0, точніше вже 3.0, гру Finspan. Почувши вперше про яку, я подумав, що то квітневий розіграш, але ж на календарі був січень. Тож вітайте, в цьому році вийде нова версія Крил, але вже не про драконів чи орнітологів, а про рибу. І гра стане ще простішою і швидшою, адже риби – спритні створіння. Звісно, що сама ідея викладання карт на планшет за вказані ресурси і активація їх за лініями залишається, проте, думаю, буде щось новеньке, щоб, крім самих картинок риб на картах, таки змогло продати цю коробочку. Цікаво, звісно, Ігромаг планує локалізацію чи ні, поки що новин не було. Чесно кажучи, ігор у цьому році буде дуже й дуже багато. І Avalon, The Raven Veil, і Luthier, і Enormity, можна згадати Stone Saga чи Azul Duel, Galactic Cruise від Яна Отуле чи той самий Cyberpunk 2077 The Board Game. Але загалом якось не дуже вражаючими є ті ігри, що будуть. Ну, ось немає прям вау-вау-вау-вау ефекту. Так, звісно, ми чекаємо новинок і завжди з великим бажанням будемо пробувати нове, але то може мені вже трохи очі замилило чи не знаю що.
Але не дивлячись ні на що, йдемо вперед у світле майбутнє. Тож, якщо вам сподобався цей ролик, то з вас вподобайка і підписка, як, звісно, і коментарі під цим роликом із тими іграми, які ви очікуєте найбільше у цьому році. Хочу подякувати усім вам за увагу і особливо подяка усім моїм спонсорам. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па!